Всім доброго дня. Сьогодні у нас двадцять друге квітня. Як ви можете бачити, навішав я вже оприскувач. Перевішую ці агрегати на день по три рази. То культиватор, то сівалка, то фреза, то оприскувач. Але нічого, потрібно робити. У нас вже пішли бур'яни хороші. Потрібно оприскати пшеницю. Вже хороша фаза кущення в неї. Так, що я буду давати в бакову суміш? Карбамід розтворюю. Десь порядка шість кілограм у мене буде на два гектара. По листкові, я думаю, це буде нормально для карбаміду. Вода п'ятсот літрів. Трошки більше наберу, щоб було з запасом. Так. Гербіцид, тріатлон. По-моєму, по сорок грам на гектар. Фунгіцид. Ось бачите. Норма і скільки забирає. Прилипач. Я не рекламую, просто показую те, що я використовував того року і використовую цього року. І буду давати зразу ж інсектицид. Інсектицид у нас Канонір Дуо. Дуже мінімальна витрата. Всього-навсього сто грам на гектар, двісті грам залив. А це сьогодні приїхало мені міндобриво для сої. Ну, фокусуюся. Приїхало міндобриво для сої. Ну, це буде наступне відео. Будемо цей рік пробувати трохи сої посіємо для сівозміни. Так, ну що, заправляємо оприскувач. А, ще буде сульфат амонію. Теж буду розтворювати десь порядка трьох кілограм на гектар. Все. Колотимо, болтаємося і газуємо на поле, далі включимося. Так, ну що, колеги, добрався я на свою діляночку. Така вона в мене невеличка, гектарики двадцять п'ять соток. Тут виходить половина пая. Розклав я ось такі патички, помічник на місці. Лайкос, каже, треба всім поставити. Дивіться, яка у нас пшеничка. А ну, Станіслав, покажи, яка пшеничка. Це у нас сьогодні двадцять друге квітня.
Всього. Всього.
Класна пшеничка, Станіслав.
О.
І чорна така, да?
Угу.
Коротше, карбамід в землю, сівалочку і красота. Мені сподобалося. Ось дивіться, який фон. Не то, що, а просто кайф. Зараз накриваємо, дамо їй ще підживу. Бур'янів я щось так особо тут і не наблюдаю, так як було раніше колись в мене. Можливо, це ще трошки рано. А ось там, де є прогалини, ось така фігня, оця вербичка є.
Все, буран, пап.
Таке.
Все.
Так, ну що, розклав я свої маркера, мій джі пі ес-навігатор, який будемо зараз водити. Хто користується такими, ану, вліпіть лайкос, подивимося, скільки у вас таких.
Чим чим
Ось бачите, є просів такий. Ну, щоб сказати, що тут аж прям такий бур'ян, я б не сказав би. Є пару бур'янчиків, ну не особо. Напишіть, ви вже кропите, не кропите, рано, не рано у вас. Я кроплю, тому що там день за днем на ячменьові взагалі без ярму, що я сіяв. Там така лобода засіялася на городах, що капець. На озимині, бачите, немає. Блять, просівів у мене є, звісно. Це по глупості, я вже знаю цю глупость свою. На наступний рік будемо її справляти. Так, погнали. Сідаємо в трактор і кропимо.
No one knows how to feel it. I whisper in the air, humming softly to the living. I see a flame inside me, shining on speeds of mine. My soul was weakening. I found you. My world is now complete. I thought it was impossible, but that's how things were to me. I love you, and it's not some reverie. I'll lay down in your arms, and there's where I wanna be forever. I used to have low self-esteem, thoughts stung like bullets in the breeze. But someone touching my strings and sang a song I've never heard, something so sweet. I found you. My world is now complete. I thought it was impossible, but that's how things were to me. I love you, and it's not some reverie. I'll lay down in your arms, and that's where I wanna be. Back then, I was so stupid. Too much anger in the eyes, alone at home with no supplies. I froze all my own Let's give the past where it belongs and accept what is to come. I found you. My world is now complete. I thought it was impossible, but that's how things were to me. I love you. It is not some